Шевченко. дев'ятого березня тисяча вісімсот чотирнадцятого року в селі Моринці на Черкащині в сім'ї кріпака Григорія Шевченка серед морозної темної ночі блиснув на все село один вогник. Це народилася дитина, для пана нова кріпацька душа, а для України великий поет, незламний кобзар, дитинство Тараса. Тарас ріс розумним хлопчиком. Був він пустотливим, допитливим, мрійливим, мав феноменальну пам'ять, любив природу, пісні, пісні про розповіді про минуле.
Матуся, правда, що небо на залізних стовбах держить?
Так, мій синочку, правда.
А чому так багато зірок на небі?
Тому що коли людина на світ приходить, Бог запалює свічку, поки вона не помре. А як помре, свічка гасне і зірочка падає. Бачив?
Бачу, матусю, бачу.
Село і серце відпочинок, село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм поросло, цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво навкруги, широколисті та полі, а там і ліс, і ліс, і поле.
Попрощалось ясне сонце, попрощалось ясне сонце з чорною землею, виступає другий місяць сестрою зорею, і гайок темний зелененький, і місяць зорями сіяв, і соловейко на калині затихав та щебетав.
Весна чорну сонну землю розбудила, увінчала її лялькою, барвінком пухким, і на полі жайворонок соловейко в гаї, землю вбраною весною вранці зустрічає.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугарі з плугами йдуть, співають курчата, сти очей ведуть.
Катерина, кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами.
Тече вода і я гаю, та попід горою, хлюпочуться кача дочка, коник осокою. Хлюпочуться кача дочка, коник осокою. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина, ніби засміялась дівчина дитина.
За тебе, Україно, молюсь за тебе кожен час, бо ти у нас одна єдина, писав в своїх віршах Тарас.
Думи, думи мої, думи, лихо мені Що вітер не розвіяв думи, думи мої, думи, лихо мені з вами.